Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене буде маленьке таке відео про мій догляд за гортензіями у серпні. Я вам розповім, що я з ними роблю, якими добривами обробляю і покажу, як вони виглядають після обрізки. Пройшло 2 тижні після обрізки гортензій. Я вже їх проливала десь на наступний день після обрізки ось таким розчином. Це добриво, яке я використовую для широколистих гортензій, і взагалі для всіх своїх гортензій я проливаю цим добривом. А ще широколисті після обрізки пролила ось таким один раз, і сьогодні буду ще раз. Тут фосфора мало, але є азот і калій, для того, щоб наші пагони змогли нормально розвиватися і дозріти до холодів. Ще зараз буду проливати Азуро і Flame Blue ось цим добривом. Це підкислювач такий спеціальний для зміни кольору. Одна ложечка на 1 літр води. І оцей літр води я виливаю під кожну гортензію, де я хочу змінювати колір. Сьогодні 27 липня. Пройшло 2 тижні після обрізки гортензій. Хочу вам показати, як вони зараз виглядають. Я продовжую лікування і хочу вам показати деякі операції, які я зроблю на деяких гортензіях, для того, щоб в них краще розвивалися пагони. Оце Росоглорі. І зараз я поприбираю всі оці листочки, які заважають розвитку бічним пагонам. Ось. І думаю, що після цього буде ще швидше це все наростати, розвиватися. Я їм допомагаю добривами і ще буде сонечко допомагати. Ось так вийшло після обрізки. Оце листочки, оце пагони. Тепер кущик більш провітрюваний, легше його робити обробки йому, щоб на всі листочки попадали препарати. І таким чином зараз я пройдуся і подивлюся, може іще на деяких гортензіях треба буде зробити такі операції. Покажу вам ще цей Допіо Фредо кущик. Якщо бачите, це старі пошкоджені листочки, які з'явилися після того, як він захворів на кліщика. І я вже робила обрізку, і тепер хочу зробити ще одну обрізку. Зараз я не буду живцювати ці пагони, тому я просто обрізаю ось десь сантиметр над першою парою бруньок. Ось так.
Все, суцвіття я прибрала, воно вже втратило свою декоративність. І ось зараз ось ці бруньки почнуть швидко наростати. Те ж саме я буду робити і тут. Над першою парою бруньок зрізаю. І у нас залишається ось такий компактний кущик. І оцей ще маленький залишився. Ось. Все. Покажу вам через деякий час, який він стане. Дивіться, що вам покажу. Це Допіо Азуро. Він буде змінювати колір. Я сьогодні пролила його спеціальним засобом для зміни кольору. І пам'ятаєте, коли я його обрізала, ці два пагони були ще маленькими. І зараз вони вже такі величенькі. Тут вже квітонос. І я сподіваюся побачити і на цій гілочці. Бокові оці брунечки всі прокинулися, активно ростуть. Зараз я просто приберу знизу листочки, для того, щоб ось сюди ще попадало сонечко. Ось. Це ніяк не зашкодить квітуванню, тому що я ж залишаю зверху листя, але допоможе брунькам. І ось тут приберу листочки обережно, так, щоб не пошкодити майбутні пагони. Отак. Ну і покажу вам Допіо Росато. Теж після обрізки з'явилися ось ці два нових суцвіття. Отут от ще розвивається наступна. І подивіться, яка вона гарна, коли вона набирає свого розміру і кольору. Махрова, шикарна квіточка. Ці гілочки я поки що залишаю, тільки зараз поприбираю ці нижні листочки. І я сподіваюся, що бруньочки ці не почнуть нормально розвиватися. За цей час в мене з'явилося ще дві нові макрофіли широколисні гортензії. Ось це Flame Blue, її паспорт. Flame Blue і Flame Pink – це одне те ж саме, тільки цю гортензію спеціально підкислюють для того, щоб змінився колір. А ось така рожева, вона росте, якщо її просто підживлювати, як всі інші гортензії. Дивіться, коли я її купила, квіточки були ось такі всі блакитні, але на нових суцвіттях розквітають вже такі голубовато-рожеві. Це відбувається тому, що я не поливала спеціально азуро і хотіла подивитися, якого кольору будуть квіточки. Сьогодні я вже її пролила, тому сподіваюся, що колір почне змінюватися. Обов'язково вам покажу, якщо щось зміниться, і зроблю вам огляд цієї гортензії. Ну і ще одна новенька красуня. Це із серії Magical Green Fire. Ось так вона зараз виглядає. Тут вже починають трошки суцвіття втрачати свою декоративність, але її така цікавинка класна, що вона розквітає ось так. Салатова така, рожевенька. Потім вона ось така рожева стає з зеленими такими вкрапленнями. І коли вона вже закінчує своє квітування, в неї стає більше цього зеленого на пелюсточках. І вона така прикольненька. Сьогодні у нас 5 серпня, і ось так виглядає моя допіо азура. Суцвіття збільшилось у розмірах, і воно змінює колір. Допіо Фредо вже трішечки підріс, майже тиждень пройшов більше. Після того, як я вам показувала, як я обрізала суцвіття, ось такий він гарненький. Rosso Glory Purple. Листочки ми обрізали 27 липня, і подивіться, які пагони вже стали міцні, вони дуже потужні. І ось ці крапочки на стовбурах означають, що пагін починає визрівати. І це дуже-дуже добре, тому що у нас ще до середини жовтня є час, щоб наші пагони визріли. Росато, Допіо Росато. Подивіться, який він гарний. Це суцвіття вже збільшилось теж, розовіє. Оце досить непогано зберігається, коли немає сильної спеки. Квіточки, бачите, гарні, декоративні. Royalty Collection Flame Blue. Ось такий в мене він рожевенький. Оці квіточки трошечки стали блакитним таким віддавати. І сьогодні я теж буду їх проливати спеціальним добривом для зміни кольору.
Magical Green Fire. Подивіться, як він зеленіє. Старіє квіточка і зеленіє. Ось це суцвіття вже зафарбовується, а молоде, подивіться, яке воно насичене малинового кольору. А потім він буде зеленіти. Дуже цікаво спостерігати, дуже декоративний сорт, і можна навіть не зрізати квіти. Але я хочу трошки його розвантажити. First Edition Eclipse. Красоточка моя. Тут в мене були в гостях племінниця, і вона бавилася з собаками і поламала мені пагін, який був ось таким великим, і я очікувала, що він заквітне. Але нічого не поробиш. Я спробувала його наживцювати, не знаю, чи вийде, чи ні. Бруньки почали розвиватися. Ось. І ось так виглядає сьогодні суцвіття. Ще покажу вам Black Knight, чорний лицар, як виглядає. Ось такі вже пагони у нього. Вони ростуть. І я не хочу, щоб вони дуже сильно високими виростали, тому вже перестаю додавати азот у добрива і буду чекати, щоб вони дозрівали, ці пагони. Сьогодні хочу ще вам показати, який догляд за моїми гортензіями починається. Купила ось таке добриво. Тут мінімально азоту, мало фосфора і багато калія, а також мікроелементи. Це під корінь проливати кожні 2 тижні для того, щоб наші гортензії визрівали і пішли зимувати вже гарними визрівшими пагонами. А ось цей коктейльчик Топаз, BioHelp і Брексіл я буду використовувати для оприскування, щоб допомогти нашим гортензіям. Це не тільки для моїх гортензій широколисних, але і для всіх квітів, і волотистих, і деревовидних, і троянд. Всім цим я буду обробляти і проливати свої квіти і допомагати їм готуватися до зими. Alpenglow – це неймовірна гортензія. Вона росте у горщику такою потужною, такою великою, що я думаю, що я її буду пересаджувати все ж таки у відкритий ґрунт наступної весни. Нехай перезимує в сараї цю зиму, але наступного року прийдеться її пересаджувати, бо оце кашпо її буде вже маленьке. Якщо пам'ятаєте, я її лікувала від хлорозу. Ось такі пагони в неї вже зелененькі, здорові. І там ще є.
Така ось красунька. На цьому буду закінчувати своє відео. Сподіваюсь, воно було вам корисним і якось інформативним і допоможе вам теж доглядати за своїми красунями гортензіями широколисними. Я дуже сподіваюся, що у мене вийде їх зберегти за зиму, щоб вони не померзли, і з ними все буде гаразд. Я вам всім бажаю мирного неба. Нехай ростуть ваші квіти, радують вас. Всім пока-пока.